Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогоднішнє відео називається так недаремно. Орхідеї, на які не звертаю уваги. Так, я на них не звертаю уваги. Це зовсім не означає, що я їх не люблю, що я їх не поливаю, не підживлюю, не доглядаю. Ні, я це все роблю. Просто вони так довго квітнуть, що я вже звикла до них і майже не помічаю, коли старенька квіточка відпала, коли новенька квіточка знову розквітнула. Ось цих декілька орхідей квітнуть більше, ніж півроку. У мене є записи, я вже неодноразово розповідала, що у мене є такий зошит спеціальний, де я якісь цікавинки записую, які стосуються догляду за орхідеями. Коли підживила орхідеї, чим, як поливала і, звичайно, коли вони розквітнули. Ось цих декілька красунь почали квітнути ще у січні. Десь в половині січня, там у мене записи є вже, з шістнадцятого січня вже почали з'являтися перші квіточки. І ось сьогодні майже середина липня, і вони продовжують квітнути. Звичайно, що перші квіточки вже повідпадали, повідсушувалися, але вони постійно дорощують новенькі. От бачите, такі каскади. Це лаймлайт. Подивіться, скільки там пеньочків. Це усі ті перші квіточки. Так само Pretty Romance, чи Романс, Романс все ж таки, мабуть, теж квітне. Там Голдіон невтомна, яку треба омолодити і ніяк не можу, тому що постійно квіти, квіти, квіти. Тут золота рибка, Golden Fish, теж така невтомна трудівниця. Ось тут вона мала перший квітоніс, який уже відквітають там квіточки, і виростила ще один. Ось такі золоті сонечка квітнуть. Ну і це, подивіться на цю красуню, це Sunset Love, яку також потрібно омолодити. Вона вже в мене, мабуть, років п'ять росте. Ось такий гарне таке гроно квітне.
Е, знаєте, у мене є багато орхідей, які такі, знаєте, довгожительки. Я себе не відношу до якихось орхідейних гурманів, у мене нема метеликів, у мене нема пелориків. У мене був якийсь один пелорик, який мені вкрай не сподобався. І я його віддарувала. Мені подобаються звичайні орхідеї. Багато орхідей у мене, так би мовити, врятованих, яких я купувала з відквітлих. Мені от саме оцей такий, знаєте, сегмент в орхідействі подобається. Купувати відквітлі орхідеї і доглядати їх. Щоправда, не всі тут, звичайно, є такі. От, скажімо, Limelight, який я колись купувала в Епіцентрі, він був маленький, такий смішненький. Це надзвичайно велика розлога орхідея. Люблю її за оце постійне, таке довготривале цвітіння. І знаєте, навіть продати її я <laughs> вважала би це зрадою. Як би я могла зрадити таку красуню? Так само Pretty Romance, я дуже її люблю, колись купувала теж оцінкою відквітлою через інтернет. І це саме стосується Goldion. Sunset Love, звичайно, ні. Це з інтернет-крамниці колись я купувала її. Ну, вона надзвичайно квітне. Вона так довго квітне. Ви розумієте, я кажу, я просто до них звикла. Я вже не звертаю навіть уваги. Я знаю, що вони постійно квітнуть. Я не обрізаю квітоноси. Я стараюся, е, знаєте, чим раз так менше втручатися у їхнє життя, якщо вони хочуть дорощувати квітоноси, якщо вони квітнуть. Ну, будь ласка, я дуже рада цьому. Хіба що лишається вже, знаєте, десь одна-дві квіточки, ну, тоді, коли вона вже змучена, ця орхідея, це видно. Коли вона вже не може витягнути, безперечно, тоді обрізаю. А так, хай вони роблять те, що вважають за потрібне, і розвиваються так, як їм подобається.
Ну і хочу показати орхідею Екзотик пунш. Вона, звичайно, не належить довго, до довгоквітучих. Знаєте, особливо теперішні цими днями стоїть спека, квіти дуже швидко розквітли, таким каскадом вона квітне. Перші квіточки блідіші, на такому жовтому тлі, бачите, такі червоні, темно-червоні щічки у неї. Вона е, така швидкоплинна, ця краса. Вона розквітла, поквітнула коротко, і потім усе це спадає. Тут чекати піврічного терміну цвітіння не доводиться. Купувала теж її оцінкою десь позаторік. Вона спочатку ще щось трішки хворіла. Я навіть не знала, що я купила. Бачила, що остання квіточка там лежала на корі, якась така плямиста. Думаю, а, я знаю, беру. Щось та буде з неї. І ось така гарна красуня. У мене є ще один, до речі, екзотик. Екзотик пунш. Він зараз він значно більший і теж має великі перспективи, але не квітне. Тому що, знаєте, вирощувати в моїх умовах орхідеї – це ще той квест, тому що в мене досить таки темно. Оце для зйомок я їх винесла в садочок, на вулицю, де гарно, сонячно, дуже спекотно, безперечно. Тому доводиться їм і підсвічувати, і десь виносити їх на веранду, шукати їм такі умови, щоб їм було добре, гарно і приємно. Дякую, що були зі мною на каналі. Миру всім, добра, до нових зустрічей!